Всім здорово, пацани, з вами як завжди Flyens. Як ви знаєте, або можливо не знаєте, сьогодні, а точніше 29 квітня, починаються ежемісячні фінали по БС. Будуть грати топові команди, як, наприклад, Na'Vi, SK, TQ, там, Zeta, хто ще там грає, Tribe, там всякі Естемін, Тотем. Ну, коротше, дуже багато топових команд грає. І я вирішив подивитися всі ці матчі і сказати свою думку. Ось. Цей відос буде на тему, так скажем, за кого я буду вболівати, на тему покупки лютого піна і лютої іконки. Ось. Цей відос, зразу вам скажу, цей відос я вже записав, але в мене він, на жаль, сам, коротше, видалився, не записався і так далі. Тому цей відос я буду перезаписувати. В цьому відосі ви не побачите значка, як я його купив, там ви не побачите іконки, як я її купив. На жаль, ну, я думаю, це не так прям важливо. Тому важливо подивитися каточки, в принципі, як це буде виглядати в каточках. Як ви замітили, в мене іконка NAVI, тобто я буду вболівати, пацани, за NAVI. З дитинства, пацани, я за NAVI, от коли народився, зразу кажу, типу, я за NAVI, пацани, NAVI імба. От купив її за 19 гемів, цю іконку, і купив ще лютий пін також на NAVI. Ось такий от пін. Так, секунду, ось такий от пін, ну прям реально прикольний, анімація довга, там офігенно все, тому зараз ми це побачимо в катках. До речі, давайте зразу я вам покажу, як виглядає у мене іконка. Ось так от у мене іконка виглядає, коли я там в ДР, а ось так от виглядає в топах. От. Отак от. Ну, не в топах, а типу, коли заходиш на мій аккаунт. Ну, пацани, согласіться, реально імба, реально. От, реально, реально, реально. Давайте я йду в каточці на 100, на косарі плюс. У мене 9 з 10. Ну, надіюсь, зараз. О, зразу подбор, коротше, зразу каточка, пацани. І зараз ми спитаємо значок. Ось. І чомусь, пацани, мені вже не показує ті нікнейми, хоча до того показували нікнейми. Що це за фігня, не знаю. Ну, коротше, опа. Пінчик навіть, пацани, залітає. Імба, і реально імба, мені капець як подобається. Щось якось вже непривично навіть грати з тими. Ну, типу, я ж зараз ніки не бачу, мені якось непривично грати. Типу, я щось привик бачити вже ніки. Ну ладно, давайте так зіграємо. Мені щось тут якась мета, люта мета броки попалась. Надіюсь, мене зараз не зажмуть толпою. От, пінчик Наві я кидаю. І, як я розумію, мене зажимають. Реально, мене зажимають, броки. Пацани, мета на озеро мертвецов. Я поняв, пацани, ви цю каточку не бачили. Мінус 11 кубків. Ну нічого, зараз виправимо ситуацію. Йдемо в наступну каточку, зараз 6 з 10. Щоб не тягнути час, я цей відос обріжу. Тому побачимося вже в катці.
Так, пацани, починається у нас друга каточка, і потрібно виправляти ситуацію, потрібно зараз займати топ-1 і кидати лютий пін Наві. Давайте зразу кидаємо пін Наві. Ну, пацани, ви просто чекнуть, це реально імба, реально пінчик, це імба прям. Довга анімація, офігенна, ще й моя улюблена команда, оформа, от мені дуже сильно подобається. <coughs> Перепрошую, <laughs> дуже сильно подобається оформа і шрифт, от Наві, типу, от цієї іконки, прикольно. Дуже мені подобається. Так, давайте не будемо тімитись з Шеллі, тому що, ну, пацани, Шеллі це зло. А, і мені вибиває 5%, я чуть не зливаю. Так, пацани, мені треба iPad на зарядку поставити, но це, пацани, після відосу, після відосу. А цих 5% мені ще хватить на одну каточку, тому ще поки що не буду ставити на зарядку. І. Ага, пацани, і мене знов забирають. Так, друга каточка і два сливи, я поняв, пацани. Ну давайте хоча б вже третю каточку, останню, нормально запишемо. От, йдемо зразу подбор. Ого, нічого собі мені, пацани, попалася мета. Скільки тут броків? Так, 3, 4, 5, 6 броків, пацани. І всі майже грають на 1100 плюс. І тут ще Дінамайк Жужа, до речі, він в мене в дергі. Грає на Дінамайку на теж 1100 плюс. Офігеть. Якась тут мета броків жорстка, ну давайте все одно постараємося затащити хоча б одну каточку в цьому відосі, реально хоча б одну каточку. А то я навіть не встигаю пін юзанути нормально, навіть не встигаю їм як то, як то буде це слово, я забув. Ну, коротше, не встигаю навіть на пін подивитися нормально. Тому що мене всі зажимають і вбивають. Ось, так, нова каточка, третя каточка, надіюсь, буде виграшна каточка. <clears throat> Ось, надіюсь, буде виграшна каточка. От, зразу кидаємо пін Наві, щоб подивитися на нього. До речі, тут же нікнейми показує. Оце я трошки не розумію, коли воно показує, коли воно не показує. Мене чуть не вбиває Вольт. Я поняв, Вольт, криса, Вольт, звісно, нічого зробити не може. От, ну, він майже мене вбив, а так то він по факту нічого зробити не може, тільки з кустів може крисити. Ну, дефолт, пацани, дефолт. Так. Давайте я зараз почну жорстко нагинати Ель Прімо, тому що Ель Прімо, пацани, це також зло. Ель Прімо це анскільний перс. От. Давайте ще раз кинемо пін Наві, тому що, ну, з дитинства, пацани, за Наві, з дитинства. От, і тут, пацани, три брока, офігеть, чи навіть більше тут буде. Три брока вже мінімум є. І потрібно зараз наоборот з цим Вольтом тімитись. І Дерілом, і Греєм, щоб забрати Брока. Ну, як я розумію, він цього не розуміє. От давайте йому кинемо пін Наві, щоб він розумів, хто тут бос, пацани. <laughs> <clears throat> Вот, реально, пін NAVI це прям і NAVI команда, це імба. Там грає легендарний Петр Олегович, там грає легендарний Кубік і легендарний Ангелбой, пацани. Ну, хто шарить, той шарить, коротше. Вот. Так, Вольт ніби зі мною затімився, там ще Грей, щось 5 банок, також ніби затімився. Я починаю виносити Шелі, тому що, ну, вона нам не потрібна, ми її виносимо, і я вже мінімум п'яте місце можу зайняти. Вот. У мене залітає Деріл, він мене не крисить, ну я користуюсь цим моментом і його кришу. От зараз я постараюсь забрати з Греєм, якщо Грей мене підтримає, забрати цього Вольта, тому що, ну, Вольт це, звісно, <laughs> це зло. Так, і мені тут повідомлення приходить одне таке прекрасне, або може не прекрасне, як я розумію, Грей проти мене буде. Ну окей. Я зрозумів вас, хлопці, хлопці, я зрозумів вас. Окей, зараз постараємося щось там через верх зробити, не знаю, треба зараз відхилитись. Надіюсь, Грей зараз допоможе мені, будь ласка, допоможи, Грей, ну не роби помилку в своєму житті, будь ласочка, не роби помилку. Да, і тут GG 100% через те, що, ну, я тут нічого не зроблю, пацани. А, лол, і перше Вольт забирає першого Грея, а пізніше мене. Ну от Грей, знаєте, і поплатився. Не допоміг мені, а сам слився третім. Ну, туди, туди бота, пацани, туди бота. Третє місце. Ось, я нібито юзанув у цій катці пін NAVI. Ну, давайте ще останню четверту каточку зіграємо. От, це ж, так, це четверта каточка буде. Зразу подбор, це офігенно, зразу каточка. І давайте оцю катку прям будемо поки де юзати пін NAVI. <clears throat> От, юзаємо зразу пін NAVI, пацани, тільки спавнимося і зразу юзаємо пін NAVI. З дитинства за NAVI, як то кажуть, вже десятий раз кажу, але, пацани, ну, <laughs> такі реаліті, коротше, от. Вот, так, затімився з Броком, <clears throat> у нього зразу дві банки, пацани, набиваємо ульту, опа, пін NAVI зразу юзаємо, зразу юзаємо пін NAVI. Ось тут дві баночки і, ага, і проти мене зараз тімитись почнуть, як я розумію. Надіюсь, цього не буде. А ні, це, напевно, буде. Так що юзаємо пін NAVI, пацани, щоб якщо мене вб'ють, щоб, коротше, я коли помру, стану легендою, щоб померти <clears throat> легендою, так скажем. Тому що мене тут зажмуть, я прям впевнений, мене заберуть. Ну, коротше, чели тільки толпою можуть жати, ну, понятно, понятно. Це ШД, пацани, це ШД. Тімився з Барлі. Ага, Барлі не тімиться зі мною, тімився з. Ага, теж не тімиться, пацани, зі мною щось ніхто не тімиться. Я типа один, пацани, типа соло. Типа соло. Холостяк, пацани, холостяк. <clears throat> Ну окей, буду всі проти всіх, коротше. Надіюсь, вони там криситись почнуть. Вот. Криситись почнуть.
І я залутаю цей топ-1. Ще один пін NAVI, ну ви просто, пацани, полюбуйтесь цим піном. Ну серйозно, це імба. Це реально імба. Пін NAVI це капець, який імбовий, точніше, пін. Так все класно, прорисовка, це все так зроблено класно. Мені подобається, пацани, мені подобається. <clears throat> Пишіть в коментарях, які вам команди подобаються, чи ви купили піни на ту команду і так далі. І за кого ви будете вболівати. За кого ви будете вболівати на ежемесячних фіналах. Ежемесячних, я так сказав, ну, я думаю, ви зрозуміли. Вот. Трішки язик плутається, тому що я вже задовбався записувати цей відос, бо то вже не перший дубль, то вже навіть не 20-й, то вже навіть не 30-й, то може вже там 40-й, 50-й, коротше. Дуже багато дублів було, як я записував, от, і мене зажимають, пацани, і все, і тут мене зажимають, я кидаю пін NAVI, пацани. Помер легендою, пацани, помер легендою. От, відос вийшов, <laughs> ну, не дуже, точніше, каточки вийшли не дуже. Ей, жаль, що я не зайняв в цьому відосі топ-1, але пін ми протестили. Я, знаєте, як то кажуть, главное не победа, а участие. Ну от в тому і прикол, що я не виграв, але зато я прийняв участь і зато я подивився на цей легендарний пін. Пацани, я буду закінчувати відос. Вибачайте те, що там ви не побачили анімацію, як я там купив іконку і пін. Тому що, ну, отак от вийшло. Чомусь iPad вирішив мені взяти і видалити запис, видалити відос і заруїнити відос. Але я все одно записав цей відос, і ви все одно його побачите. Тому підписуйтесь на мої соцмережі, на мій ТГ канал і заходьте в мій клуб. Хто дуже часто грає БС, хто грає КВ і так далі, хто пушить кубки, заходьте в мій клуб. Йдемо в топ України. Фіт з 30К кубків, пацани. Я буду закінчувати відос. Всім дякую за відос, всім, всім дякую за перегляд. Я буду прощатися. Всім удачі, всім па-па.